Дорогі Галина та Володя, вітаю вас із найважливішим кроком у вашому житті. Бажаю вам, щоб всі подальші кроки ви робили разом, твердо, нога в ногу. І якщо один із вас оступиться, інший його підтримає. Щастя вам!
Любі молодята, нехай Бог і доля дарують вам міцне здоров'я, радісні дні, неповторні миті в житті, а зірки віщують вам тільки добро і прекрасне.
Дорогі Галя та Володя, хай з вами завжди будуть поруч, хто милий і дорогий серцю, а на стежині життя вірні й надійні друзі.
Галиночка, я тебе вітаю з твоїм щасливим таким днем, з днем весілля. Я вам хочу побажати щастя, е, міцного здоров'я, е, щоб вас матінка Божа охороняла під своїм омоф- омофором, би ви е, подарували своїм батькам дуже-дуже багато дітей, би ви були щасливі. Е, І Наталя Васильівна Цехмейстер привіт передавала дуже великий і цьому. І я тебе теж дуже цьомаю, ми тебе всі любимо. І нехай в тебе буде все добре, щоб ти не помилилася в тій людині, яку ти вибрала, е, щоб він тебе дійсно любив все життя. І всього тобі найкращого.
Галя, ти була чемною студенткою, класною вченицею, чого й бажаємо в твоєму житті. Пам'ятай, що така дисципліна, як у нас на хорі, має бути в тебе вдома. В хаті керувати має хтось одна. Запам'ятала. Ну і ми тобі бажаємо здоров'я, бажаємо, щоб та любов переросла в щось набагато більше. Переросла в твої плоди, які потім прийдуть до нас і будуть теж продовжувати твоє мистецтво.
Побажаємо, щоб дні, проведені ваші, ваші спільні, були тільки світлі, тільки радісні, тільки теплі, і щоб ви до кінця пройшли гарний, гарний довгий шлях разом, тримаючись за руки.
Вітаю!
У вас сьогодні неповторний час. Ви на рушник весільний разом встали. Прийміть вітання щирі і від нас, бо спільне ви життя своє почали. Кругом лиш чути ваші імена, і вами не натішиться родина. Віднині збільшилась сім'я одна, і ще зміцніє наша Україна.
Дорогі наші Галина та Володимир, прийміть, будь ласка, найщиріші вітання з нагоди вашого весілля. Ми хочемо вам побажати найперше палкого кохання вам, здоров'я, добробуту у вашій сім'ї, взаєморозуміння на многії і благії літа.
Дай Бог, було видно.